Слава Україні! Ззаді мене, бачите, красиве 13 дронів камікадзе, які зараз поїдуть в одну з найгарячіших точок нашого фронту до моїх друзів. Ну, а це відео я присвячу новій темі, анонсую нову тему, яка стосується мене, стосується мого підрозділу, мого батальйону. І перед тим, як я продовжу, нагадаю, що кнопочка підписатися, вона там під цим відео, червона, subscribe або підписатися. Ну, лайки, коментарі з вас обов'язково. Ну, і якщо є бажання, можете донатити, тому що купляння таких от штук, воно досить недешеве. Це дрони FPV Камікадзе, 7-дюймові, дуже потреба яких в фронті вимірюється сотнями тисяч на місяць. І мільйон, який заявлений президентом, це річ, ну, навіть не закриє на 30 або 40% нашу потребу. Їх треба значно більше, і мільйон – це, ну, мінімальна така частина, щоб хоч утримувати ту ділянку фронту, яка зараз існує. Ну, повернемося до основної теми цього відео. Це перше відео на моєму каналі в новому 24-му році. І вона стосується того, що я оголошую набір нового взводу в тактичну групу дроноводи Басюка. Створюємо на базі нашого батальйона новий окремий взвод БПЛА, який буде займатися і розвідкою, і знищенням, і тактичного рівня, і оперативного на рівні роти, на рівні батальйону. Це буде і дрони камікадзе, це будуть і розвідувальні дрони. У нас вже є літаки, про це я зніму відео пізніше, покажу в лютому, які у нас вже є літаки. І це лише початок. У цьому підрозділі буде багато чого, що я запланував, і з вашою допомогою ми зможемо це все здійснити. Тому велкам. В описі і в першому коментарі я залишу Google форму для того, щоб ви заповнювали свої заявки на приєднання до мого підрозділу, тому що я буду в нього набирати не тільки вже діючих військових, але за можливості буду брати цивільних, які адекватні, які бажають приєднатися до Збройних сил України, ще не призвані і в подальшому хочуть брати участь в складі дроноводів Басюка в наближенні цієї перемоги над ворогом, над руснею, над орками, які вже Ведуть війну проти України 10 років і повномасштабне вторгнення по всій Україні це триває з 24 лютого 2022 року. Скоро вже майже 2 роки буде. Тож, Google форма опису, можливо, я ще тут вверху її прикріплю. І заповнюйте, приєднуйтесь, з кожним ми будемо вести окрему співбесіду. І в залежності від того, яка у вас ситуація, будемо приймати рішення, яким чином ви підходите, не підходите, і яким чином ви зможете до нас в підрозділ потрапити. Оце головна тема відео. Про те, що як ми і де будемо працювати, все це окремо, це не для тема відео, тому що, ну, самі розумієте, у нас війна. І орки мене теж дивляться, хоча багато хто із наших пише більш відверто негативні коментарі під моїми відео, ніж ворог. Ну, це таке, це ваше право, можете писати все, що завгодно, знаєте. Але я рухаюсь за своїм планом, за своїми цілями і намірами. Тож, дроноводи Басюка оголошують набір у новий взвод. Поки що це буде взвод, ну а далі подивимося. Можливо, ми переростемо більш великі підрозділи, рота, а може ще щось більше. Велкам, підписка і наближаємо перемоги. Наближаємо перемогу донатами, наближаємо перемогу своєю участю у Збройних силах України. Підтримуємо одне одного і до зустрічі в наступних відео. Чекаю на вас і в підрозділі, і на каналі, і в соцмережах. Па-па!